Вітаю, дорогі глядачі. У Фредовича не все так просто з його найвеличнішим правлінням. Чому звичайні довибори в одному окрузі у нього там в Теннессі раптом перетворилися на національний тест для двох партій? Як це може показати роль самого Фредовича в цьому питанні і взагалі довіру до сьогоднішніх республіканців? І чи здатна одна виборча гонка показати майбутнє цілої американської політики? Через рік у них там то вибори в двох палатах. Як можуть голосувати люди наступними виборами і хто може вирішити майбутнє країни? Крім того, у демократів з'являється новий лідер, який може стати новим обличчям їх партії та навіть замахнутися на посаду президента США. От давайте зараз поговоримо, що там на електоральних бойових полях демократи протиставляють республіканцям. Президент Трамп закликав виборців у районі Нешвілла підтримати республіканця Мета Ван Епса на важливих довиборах до Палати представників. Для республіканської партії ці вибори стали дуже напруженими. Демократи кажуть, що боротьба між їхньою кандидаткою Афтіною Алісою Бен і республіканцем Ван Епсом є своєрідним голосуванням за чи проти другого терміну Трампа, адже його рейтинг останнім часом падає, особливо через економіку. Так, опитування Gallup показало лише 36% схвалення від американців політики Фредовича. Дострокове голосування вже завершилось, свої бюлетні подали понад 84 тисячі людей. Остаточне голосування завершиться у вівторок ввечері. На мітингу Трамп заявив, що весь світ дивиться на Теннессі, і закликав республіканців активно йти на вибори, щоб показати силу партії. На заході також був спікер Палати представників Майкл Джонсон. Обидві партії уважно стежать за результатами, бо вони покажуть настрій виборців перед виборами 26-го року. Це місце також важливе для того, щоб республіканці зберегли більшість у Палаті представників, адже зараз різниця між партіями дуже мала. Кандидати борються за місце Марка Гріна, який залишив Конгрес в липні. Район стабільно голосував за республіканців понад 10 років, а Трамп у 24-му році переміг тут із великим відривом. Але нове опитування показує, що зараз Ван Епс випереджає Бенна лише на 2 пункти. І це показує, наскільки хиткими можуть бути республіканці у своїх ж регіонах. Якщо Афтін Бен, 34-річна кандидатка від демократів, робить акцент на питаннях доступного життя та невдоволенні роботи Вашингтона, темах, які нещодавно допомогли демократам перемогти на виборах губернаторів Вірджинії та Нью-Джерсі, то якщо в неї все вдасться, вона може справді дати бій.
42-річний Мет Ван Епс, випускник військової академії Вестпойнт, колишній армійський пілот і колишній високопосадовець штату Теннессі. Він подає себе як надійного консерватора, який підтримує Трампа. У жовтні він без проблем переміг на важких праймеріз, де було 11 кандидатів, і виступає за зменшення державних витрат. Обидві партії ставляться до цих виборів як до великої національної битви. Трамп вже проводив онлайн-мітинг на підтримку Ван Епса. Камала Гарріс приїжджала до Нешвіла, щоб підтримати демократку Афтін Бена. А Олександрія Оказіо-Кортес планує провести онлайн заклик для виборців. Демократи і самі інколи називають Афтін Бен своєю версією Олександри Оказіо-Кортес, але республіканці кажуть, що він, цей кандидат, занадто прогресивістський для цього округу. Республіканці нагадують про старі висловлювання Бен в подкастах про поліцію, імміграцію та культурну взагалі спадщину Нешвіла. Пов'язана з Трампом організація навіть показувала рекламу, де пані Бен говорила про себе як про дуже радикальну людину. На що пані Бен відповіла, що ці слова вирвані з контексту, сказані давно і не відображають роботи в законодавчому органі. Рекламні ролики обох сторін показують, що і демократи, і республіканці натрапляють на труднощі. Так, в рекламі республіканців майже не згадують Трампа, а критикують Бен як занадто ліберальну. У рекламі демократів навпаки намагаються прив'язати Ван Епса до Трампа та навіть згадують матеріали, пов'язані зі справою Джефрі Епштейна, показуючи Ван Епса як маріонетку. До речі, в інших регіонах теж проходили вибори, де переконливу перемогу здобули помірковані демократи. Про це і не тільки ми описали в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми уважно стежимо за новинами, а також перекладаємо відео через штучний інтелект, тому можемо актуальні заяви політиків можемо вставляти одразу. Слідкуйте. А щоб зрозуміти, як можуть голосувати на проміжних виборах наступного року, варто звернути увагу на невеликі міста та передмістя, де живуть звичайні люди, а не лише якісь особливі американці. Тут можна знайти виборців, як минулого року ті, що давали голоси за Трампа, а цього разу обрали демократів через зростання цін та проблем з державним програмами, наприклад, для дітей з аутизмом. Результати недавніх губернаторських виборів показали, що у заможних і густонаселених районах демократи виграють, але у середніх за доходом округах перемагають все ж таки важко, і там майже в нуль результати. Це свідчить, що, ймовірно, майбутні вибори будуть вирішувати саме такі громади середнього класу в США. Демократам потрібно такі зміни у багатьох округах, щоб отримати більшість у Палаті представників, де зараз республіканці мають невеликий відрив. В цих районах люди голосують часто не через партійні симпатії, а через особисті економічні труднощі. Наприклад, хтось колись активно підтримував Трампа, але тепер не пішов на вибори або проголосував за демократів через високі ціни і дорожнечу життя. Інші, навпаки, залишаються з республіканцями, бо хочуть знизити податки чи захистити свій дохід. Виборці середнього класу, що живуть в передмістях і невеликих містах, стають ключовими для результату майбутніх виборів. Вони часто змінюють свої голоси залежно від цін, зарплат, податків та інших економічних проблем, що робить політику країни менш передбачуваною. А з рівнем управління економікою Фредовича є великі сумніви, що американці знову проголосують за республіканців в тій мірі, як вони проголосували буквально нещодавно. На цьому фоні у демократів з'являється нова надія і можливий претендент на посаду президента США. Мова йде про губернатора Енді Бешера. Цей успішний політик із Кентуккі, який не раз перемагав навіть у регіонах, де Трампа підтримують дуже сильно. Він каже, що деяким демократам потрібно говорити з людьми простіше, як нормальні люди. <laughs> Social мова вона не для пересічних. На його думку, партія часто використовує заплутані терміни замість звичайних слів, наприклад, розлад, пов'язаний з вживанням психоактивних речовин замість залежності, або продовольча небезпека замість голод. Такий стиль спілкування допоміг Бешеру виграти вибори: один термін як генеральний прокурор штату і два терміни як губернатор в штаті, де Трамп у 24-му році переміг з відривом 30 пунктів. Завдяки цьому Бешер став помітним серед національних демократів і розглядає можливість балотуватися в президенти у 28-му році. Його успіх частково пояснюється тим, що він намагається триматися якомога далі від гучних політичних конфліктів у Вашингтоні. Але незабаром, коли він стане головою Асоціації губернаторів демократів, йому доведеться діяти більш активно на національній арені. Ця роль допоможе йому розширити політичні контакти, познайомитися з ключовими демократами по всій країні та мати сильніший вплив всередині партії. Раніше цю ж посаду обіймав Тім Волз перед тим, як Камала Гарріс обрала його своїм кандидатом у віце-президенти. В інтерв'ю Бешер описує себе як політика здорового глузду, уникає ярликів ліберал чи поміркований, йому 48, він часто просто називає себе Енді. Легко уявити, як він у майбутньому проводить зустрічі виборців в маленьких містах, якщо вирішить балотуватися в президенти. І що не скажеш про багатьох прогресивних зірок демократичної партії. Але виникає питання, чи висуне його партія, яка дедалі більше покладається на виборців із прибережних великих міст і політику ідентичність, якщо він білий чоловік із південним акцентом. Бешер нагадує, що двоє з останніх чотирьох президентів демократів, Картер, Клінтон, теж були з півдня. Проте конкуренція на виборах 28-го року серед демократів буде великою. Можливо, балотуватимуться інші популярні губернатори: Гевін Ньюсом, Джейбі Пріцкер, Джош Шапіро, а також відомі політики національного рівня, включно з Гарріс, Пітом Бутіджичем та Рамом Еммануелем. На цьому тлі Бешер один із менш відомих можливих кандидатів. Поки що. Він не гучний, не провокативний і не прагне постійно бути в центрі уваги. Сьогодні соціальні мережі і сама партія часто очікують від кандидатів більш агресивної позиції в протистоянні з Фредовичем. Бешер каже, що політик може бути сильним і рішучим, не копіюючи стиль Трампа. На його думку, можна ефективно боротися за свої ідеї без криків і агресії, бо коли всі кричать, ніхто нікого не чує.
Демократи готуються до 36 виборців губернаторів у 2026 році і мають хороший настрій після перемог в Вірджинії та Нью-Джерсі. Зараз у них 24 губернаторські посади. Бешер каже, що партія має шанси перемогти в Айові, Джорджії та Неваді. Він вважає, що демократи повинні говорити в першу чергу про проблеми, які важливі всім людям, наприклад, про високі рахунки та складність звести кінці з кінцями. Політика – частина життя Бешера з самого дитинства, адже його батько був відомим політиком в Кентукі. Сам він вже вигравав, Бешир, вибори кілька разів, хоча в штаті вибори губернатора проходять у роки з низькою явкою, і партії рідко вдається тримати цю посаду два терміни поспіль. За опитанням Morning Consult, 64% жителів Кентукі схвалюють роботу Бешера. Це один із найвищих показників в країні. Можливо, тому деякі республіканські лідери штату не хочуть публічно його критикувати. І, схоже, в 28-му році всередині демократичної партії, ймовірно, буде боротьба між лівими ентузіастами і тими, хто ставить на перше місце перемогу над республіканцями. Тут Бешер може стати сильним кандидатом, той добре говорить на складні теми, простою мовою пов'язує політику з реальним життям свого штату. Кандидат щиро і губернатор на сьогодні, і потенційний кандидат щиро і природньо говорить про віру, і справді у своїх виступах той часто згадує Бога. Він пояснює, що саме віра допомогла йому накладати вето на законопроекти проти трансгендерних людей, хоча республіканська більшість усе ж їх скасувала. Сам Бешер діакон у своїй церкві почав активніше говорити про віру під час ковід, коли щодня проводив брифінги. Попри республіканську більшість в парламенті штату, він зумів домогтися легалізації медичної марихуани та спортивних ставок і зупинив введення ваучерів для приватних шкіл. Його підтримка зросла завдяки тому, як він реагував на пандемію, торнадо, повені та недавню авіакатастрофу в Луїсвіллі, а також завдяки роботі над економічним розвитком. Він каже, що хоче, щоб бізнес в Кентукі добре заробляв, і взагалі бізнесмени, бо це дає людям роботу та кращі зарплати. Він вважає, що демократи мають одночасно підтримувати і створення робочих місць, і права працівників. Критику прогресивістів щодо держстимуляції він відкидає, кажучи: "Я живу в реальному світі". Підбиваючи підсумки, вибори в одному окрузі Теннессі стали важливим тестом для демократів і республіканців, показавши, як економіка та підтримка Трампа впливають на голосування. Ключовим фактором стають громади із середнім доходом з передмістя, де виборці часто змінюють симпатії через ціни, податки та особисті проблеми. На фоні цього у демократів з'являється новий потенційний кандидат, лідер губернатор Енді Бешер Кентукі, який виграв навіть у республіканських регіонах, говорить простою мовою і поєднує політику з реальним життям людей. Його стиль і досвід роблять його кандидатом на ключові державні посади і навіть потенційним претендентом у президенти США у 28-му році. Лишається спостерігати, хто ж виграє конкуренцію демократів і чи скористаються, найголовніше, вони цією можливістю, коли республіканці кринжують. А можна і не скористатися, можна і все і всрати. Нехай думають. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.